А тепер же до того я йду, хто послав мене. І ніхто з вас мене не питає, куди йдеш? Та від того, що це я сказав вам, серце ваше наповнилось смутком. Та я правду кажу вам, краще для вас, щоб пішов я. Бо як я не піду, Утішитель не прийде до вас, а коли я піду, то пошлю його вам. А як прийде, він світові виявить про гріх, і про правду, і про суд. Тож про гріх, що не вірують у мене, а про правду, що я до Отця свого йду, і мене не побачите вже, а про суд, що засуджений князь цього світу. Я ще маю багато сказати вам, та тепер ви не можете знести. А коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. Він прославить мене, бо Він візьме з мого та й вам сповістить. Усе, що має Отець, то моє. Через те й сказав, що Він візьме з мого та й вам сповістить. І що відбувається? Ісус, наближаючись до Пасхи, наближаючись до того часу, коли Він, завершуючи своє земне служіння, Він стане ось тією реальною, духовною і повною жертвою за гріх людей, а потім залишить цей світ для того, щоб принести це свідчення плоченої жертви до небесного храму, Він вчить своїх учнів про те, що має статися. І Ісус, Він говорить про той час, коли Він залишить цей світ, говорить про як велику благодать, яка не тільки стосується того, що Він має засвідчити перед Богом і ангелами про те, що це нарешті сталося, те, що було обіцяно Богом ще від початку, нарешті воно виповнилося і відкривається вільний доступ до Бога для кожної людини, хто приймає Христа як свого власного Спасителя.
Але Христос говорить про те, що це також стане і великим благословінням для таких людей, стане великим благословінням до світу, бо через те, що Він залишить цей світ, Господь, Він пошле у цей світ особливі дари, особливі духовні дари. І цими дарами стане Дух Божий, який уособлює у собі все те багатство, всю ту славу, що Господь Він має сам у собі. І розуміючи, що слова Ісуса про те, що Він залишає, що настане час, коли Він залишить своїх учнів, що це визиває в їхньому серці смуток, Ісус, Він говорить, що цей Дух благодаті, Божий Дух, Він стане справжнім втішителем для Його церкви. І втішителем, який буде не менше за Христа, але у певному сенсі навіть більшим, бо Він відкриє те своє утішення, Він відкриє через кожну людину, до якої Він прийде. І коли Ісус, Він говорить ці слова до учнів, то Він використовує мову храму і мову священнодійства, яке відбувалося там постійно, фактично кожного дня. Де храмом виступає тут, як ми можемо побачити, не якась земна будівля, а мова йде про величний небесний храм, тобто про місце перебування Богу, і одночасно мова йде про спілкування між людиною і справжнім священником, яким є Господь Бог і посередником якого виступає Божий Син. Та мова йде про найбільшу духовну жертву, що має бути принесена для того, щоб справжнє і повне спасіння і Божі дари, вони прийшли саме з цього небесного храму до кожної людини, яка звертається до посередництва Ісуса Христа. Тобто Ісус використовує тут особливу мову, яка була знайома для цих людей. Але особливість вона також полягає у тому, що це не відбувається на дворах того храму Старого Заповіту, який знаходився в Єрусалимі, і потім він був знову зруйнований. Це відбувається в звичайному місці, але мова йде про ті незвичайні події, що вже відбуваються і відбудуться у житті цих людей.
І коли Ісус намагається втішити своїх учнів через те, що Він має їх залишити, то Ісус, Він говорить про Духа благодаті як втішителя, як бездоганного втішителя, який Бог Він має послати до цих людей. І Він використовує слово, яке грецькою мовою воно звучить як параклетос. І треба сказати, що у нашій мові слово, яке було б відповідне до параклетос, немає такого слова. Подібно до того, як, наприклад, у грецькій мові, коли йшлося про любов, вони використовували декілька слів для того, щоб звернути увагу про саме яку любов йде мова, наприклад, як агапа, це любов, на яку спроможний тільки Бог. Ось так і це слово параклетос, воно вказує на бездоганного втішителя. І для того, щоб пояснити значення цього слова, нам треба використовувати декілька слів з нашої мови, але саме це слово, воно дійсно є дуже і дуже важливим, бо в залежності від того, яку нужду має людина, цей Божий Дух, він буде відкриватися до тієї людини з особливої сторони, відповідно до ситуації чи нужди, яку ця людина має. І, наприклад, в одному випадку Дух Святий, він буде відкриватися як вірний свідок. Що це означає? Ну, наприклад, людина приходить до суду, її звинувачують у чомусь, але вона невинна. І як підтвердити, що вона є невинна, їй треба мати свідка, найкращого, бездоганного свідка, який би засвідчив, що вона цього не робила. А що таке бездоганний свідок? Буває ж таке, що свідку погрожують, і він відмовляється від того, щоб свідчити, що ця людина, вона не винна. То параклетос – це слово, яке означає такого вірного свідка, що, власне, готовий віддати власне життя, але аби підтвердити істину, що ця людина невинна. І коли Ісус говорить про Духа Святого як втішителя, говорячи, власне, про небесний храм, говорячи про відповідальність людини перед святим і бездоганним Господом Богом, то Він має на увазі, що Дух Святий, Він має захистити нас не тільки від тієї брехні, що, наприклад, сатана її наводить на людину. Але він говорить про те, що Дух Святий, Він захистить нас перед Господом Богом, Він виправдає нас перед Ним. І причина цього виправдання, вона буде полягати не в тому, що ми не винні, але Він буде звертати увагу нашого Небесного Батька на те, що усі наші гріхи, вони викуплені кров'ю бездоганної жертви Його власного Сина Ісуса Христа. І Він буде робити це бездоганно. І Він буде робити таким чином, як це робить самий вірний свідок. Також Тішитель, він прийде до нас як певний помічник у наших справах. Бо взагалі-то, коли Господь посилає нас для якоїсь певної справи, завжди ми можемо побачити якусь невідповідність у собі, чи недостаток досвіду, чи мотивації, чи сили, чи інші якісь речі, вони можуть заважати нам виповнити нашу роботу від початку до кінця. То Дух Святий, Він має надихати нас і робити сильними на всяку добру справу. В іншому разі це означає адвокат, тобто той, хто допомагає захистити право людини, яке вона має від Господа Бога на ті чи інші речі. Ну, найчастіше, коли мова йде про гідність людини <clears throat> в очах інших людей, то він підтримує нашу гідність, або ми робили нашу справу, жили, незважаючи на те, що люди думають, надумають про нас. Якось Іван, він поділився молитовною нуждою, яка стосується його роботи і тієї атмосфери, що там є. Бо, спілкуючись з одним із співробітників, він почув критику, яка стосувалася спочатку його роботи, але потім ця критика, вона перейшла у іншу площу, яка стосувалася його як Божої людини. І ось тут нарешті була правда. Ця людина, вона не сприймала його позицію як Божої людини і його ставлення до тієї служби, що в нього є, як перш за все Божої людини, як громадянина Небесного Царства і потім вже громадянина України. Да, і він почув певні звинувачення щодо себе як християнина. Тобто людина, вона не сприймала такий образ життя, який вона побачила у ньому через певну його поведінку. Тож він є адвокатом нашим, який підтримує нашу гідність як Божих дітей, навіть незважаючи на те, що цей світ він може не приймати нашу філософію і навіть звинувачувати нас у якихось речах, які до нас не мають ніякого відношення.
Також Дух Святий, Він є втішитель. У якби прямому сенсі цього слова. Він є втішитель, який розуміє нас. Є таке слово, як емпатія. Тобто емпатія – це коли людина, вона якби вдягає на себе якби тіло іншої людини. Тобто вона якби вміє відчути у своєму серці те, що відчуває людина, яка поруч. Якщо радість, то радість, якщо сум, то сум, смуток її. Тобто розуміє її, якби вона була у його тілі цієї людини. Тож Дух Святий, він дається нам Христом, щоб бути саме таким втішителем, який дуже знається на нас і таким чином розуміє, як він може нас підтримати. Також ще одне значення цього слова – це мужній друг. Друг, який надихає нас, який дає нам сили. Якщо треба, бере на себе наші тягарі для того, щоб ми були спроможні пройти наш шлях від початку до кінця. І ось саме ось про такого втішителя, про Духа Святого говорить Ісус. І умовою того, що Він прийшов у цей світ, є те, що Ісус, Він має залишити цей світ для того, щоб дістатися свого небесного Батька. Але Він обіцяє, що цей втішитель, він буде не гірший, він буде справжній, він буде відповідним до наших духовних потреб. Що він буде тим Христом, який особливим чином буде перебувати у серці віруючих людей, одночасно поєднуючи їх таким чином, аби це втіха, вона відбувалася не тільки напряму, коли Дух Святий він працює у серці людини, але приходила до нашого життя через ту працю, яку той Дух він проводить через життя віруючих людей, тобто через тіло Христове. Як я вже казав, ця мова Христа, вона була подібна до того, що відбувалося у храмі. І давайте попробуємо собі, якби таку картинку собі прояснити на прикладі того, що ви є жителем Палестини, ви є людиною, яка живе у певному місті, і що сталося у вашому житті? Ваша совість, вона не має спокою. Ви розумієте, що прийшов час до вас залишити ваші звичайні справи і прийти до того місця, де перебуває Божа слава, щоб відкрити перед Богом своє серце, сповідувати свій гріх і отримати прощення. На той час людина, вона мала піти до Єрусалиму.
Це було місце, де Господь сказав: «Там буде моє ім'я». У цьому місці був побудований храм, а у храмі було місце, яке мало назву Святе святих, тобто місце, де перебувала Божа слава. І довкола цього місця знаходилися подвір'я священиків, людей, які були покликані для того, щоб виконувати особливе служіння по відношенню до всього народу. Священики, вони виконували священнодійства. І людина, вона мала звернутися саме до священника. І ось уявіть собі, що цей чоловік, а тоді чоловік саме він уособлював у собі відповідальність як власну, так і своєї родини. Цей чоловік, він мав прийти до храму. Тобто він долав певний шлях до того храму і нарешті, діставшись його і пройшовши через перший двір, який на той час нагадував ринок, він міг там за гроші купити собі жертву відповідну, яку він мав далі привести до священника. Таким чином, проходячи через двор, перший двор, потім двір для чоловіків, він доходив до тієї межі, де двір для чоловіків, він переходив у двір священників. І ось на цьому місці, коли він приходить із тією жертвою, його зустрічає священник, який запитує цю людину про причину його приходу. От людина, вона говорить про те, що вона прийшла, щоб спокутувати свій гріх. Тобто вона сповідується перед цим священником, тримаючи в своїй руці жертовну тварину. Потім священник, вислухаючи цю людину, він мав взяти цю жертву собі, наказати цій людині, щоб вона поклала свої руки на голову цієї жертовної тварини, а священник він брав ножа для того, щоб вбити цю жертву на цьому ж самому місці, пролити її кров. І коли це відбувалося, священник він збирав частину цієї крові для того, щоб потім обмакнути у цю кров свій палець і побризкати на одежу спершу цього чоловіка, що прийшов спокутувати свій гріх. Потім він тією кров'ю кропив на власну одежу священика, якби цією кров'ю поєднуючи в єдине ціле і жертву, і людину, що сповідувала свій гріх, і себе як священика та посередника між людиною та Богом.
Після того ця людина, вона була вільна. Тобто вона могла залишити цей храм, а священик, він повертався до двору священиків і прямував до жертовника. Тією ж кров'ю він кропив цей жертовник по колу, а потім цю жертву її клали на жертовник. Якщо це була жертва за гріх, то повністю вся вона мала бути спалена у славу Божу. Тобто, коли ця людина, вона поверталася з цього двору, з храму, то, поглядаючи назад, вона могла побачити, як з жертовника до неба піднімався той дим. І це означало, що ця жертва, вона спалена за її гріхи, а дим від цієї жертви, він піднімається до небес, для того, щоб Бог він якби почув цю жертву, прийняв її і послав цій людині прощення. Ось таким чином відбувалося прощення гріхів. Ось таким чином гріх перекладався з людини на жертву, і вона отримувала покарання, а не сама ця людина, бо вона мала бути спалена, вона мала бути вбита за свій гріх, який вона зробила перед очами Божими. Як ви думаєте, що відчувала людина, коли вона йшла до храму? Я думаю, що якщо вона йшла до храму, щоб спокутувати свою провину, то, звісно, вона відчувала у своєму серці сором. Да? Вона відчувала провину, вона відчувала необхідність позбавитися з цього тягаря провини через гріх, який вона зробила. Можливо, також ця людина, вона думала про наслідки цього гріха. І вона думала про те, щоб Бог допоміг якось ті наслідки гріха їх прибрати, можливо, відбудувати стосунки між людьми, які були порушені через цей гріх. Людина, вона могла відчувати страх, розуміючи, що якщо вона згрішила, то Господь, який все бачить, має її покарати. І вона не бажала цього покарання. Але коли людина поверталася назад і бачила той дим, що піднімався до неба, її почуття, вони мінялися. І з одного боку, ця людина, вона мала розуміти, що зараз вона є вільною від тієї провини. Вона є вільною від Божого осуду. Але з іншого боку, вона мала розуміти, що зараз хтось інший заплатив за її гріхи власним життям. І я думаю, що вона жаліла ту жертву невинну, яка взяла на себе її гріх. І, можливо, ця людина, вона думала про те, що має статися потім.
Невже їй знову і знову треба буде приходити до цього міста і знову і знову перекладати свій гріх на якусь невинну жертву? Чи щось має статися в її житті, у її серці, що вона настільки докорінно змінилася, що той гріх, до якого її серце воно було прив'язано, нарешті став тим, що вона ненавидить більше всього в своєму житті? Що має статися в її житті, щоб людина змінилася настільки, щоб віддавати свої сили іншим речам, які б раділи її серці, якщо б і приводили її до храму, то не з провиною, а з відчуттям подяки Господові Богові за те, що Він її змінив, щоб ті жертви, яка вона приносить, вже не були жертвами за гріх, а були тими жертвами, що Слово називає жертвами мирними. І ось Ісус, використовуючи ось цю картину служіння у храмі Старого Заповіту, Він говорить про той справжній храм і то справжнє храмове служіння, яке має статися нарешті в житті людини, бо справжній священик, він іде на небеса. Бо справжній священик, він прийшов до людини для того, щоб забрати з неї гріх від початку до кінця. Бо справжня жертва невинна має бути принесена, і така жертва, і така кров має пролитися, щоб дійсно не тільки змінити людину, але й дати їй ту Божу благодать, яка змінить її серце докорінно. Ісус говорить про себе, Ісус говорить про Батька, і Він говорить про Духа Святого, який Бог має послати в цей світ, щоб те нове народження людини, воно нарешті сталося. Звісно, ви можете запитати, а яким чином мінялися люди у Старому Заповіті. Ми можемо побачити багатьох людей, як того ж Якова чи Авраама, життя яких воно змінилося ще до того, як Дух Святий він прийшов у цей світ. Можемо сказати, прийшов у всій своїй повноті. Бо коли ще не було тієї бездоганної жертви Христа, ми можемо побачити, що Дух Святий, він якби приходив у цей світ до життя людини і потім залишав її. Приходив і залишав, подібно того, як хвилі да, у морі, вони приходять, розбиваються у берег, і потім приходить наступна. Він не міг прийти і залишитися, чекаючи на ту жертву. А ті люди, що жили навіть у Старому Заповіті, очікуючи на ту справжню жертву, якою мав стати обіцяний Божий Син, вони отримали те прощення, бездоганне прощення, яке мало бути прийти.
Наша радість у тому, що Бог Він виконав цю обіцянку до кінця, що жертва вона принесена, що Дух Святий Він прийшов. Сьогодні наша радість вона полягає у тому, що ми можемо припасти до цієї жертви, що є Дух Святий, який може поєднати нас з тією роботою, що зробив Ісус у певний час нашої людської історії, і отримати справжній мир з Богом і справжнє серце, яке вчить нас справжньої любові до Бога і ближнього. Це є той духовний хліб, якого потребує людина. Це є той справжній хліб, який Ісус називає хлібом вічного життя. Знову використовуючи ось ту зрозумілу для кожної людини мову, бо кожен з нас він потребує певної їжі, певного хліба, щоб залишатися сильним і здоровим, придатним для якоїсь важливої роботи. Ісус для нас є тим духовним хлібом, який робить нас не просто людьми, а Божою людиною, придатною до справжньої Божої роботи. І сьогодні Бог нам дарує особливу благодать і привілей прийти до цього столу, що не є столом Пресвітеріанської церкви, але є Господнім столом, для того, щоб наситися тим духовним хлібом, що ним є Ісус Христос. І ми святкуємо сьогодні День П'ятидесятниці. Святкуємо цей день, бо Він знову і знову нагадує нам про те, що Дух Божий, Він прийшов у цей світ для того, щоб перебувати постійно. Тож можемо знайти цю Божу благодать кожного дня. І особливо сьогодні, коли Господь зібрав нам разом, щоб як церква, тіло Христове, ми прийшли до цього столу і мали можливість послужити один одному і помолитися один за одним для того, щоб цей хліб, він, хліб життя, він став частиною кожного з нас. Тож давайте подякуємо Богові за це і помолимося, щоб Він благословив наше серце, не тільки наші уста, щоб у той час, коли ми будемо приймати цей хліб і вино, Дух Святий нагодував нас повнотою Христа. А разом із цим ще раз нагадав про три велике прощення, що ми маємо від Господа Бога, ще раз нагадав нам про те, яку гідність ми сьогодні маємо через нього. І ще важливіше, що маємо вільний доступ до нашого Господа Отця, який годує нас цим небесним хлібом і робить спроможними жити таким життям, в якому люди вони пізнають нашого люблячого Господа і Друга Христа. Амінь.